Кожна людина має свій окремий життєвий досвід. І ми в своїй історії стаємо такими, якими нас формують люди, які нас оточують. Наша сім'я, наші друзі, наше оточення, події, які відбуваються з нами. Твій життєвий досвід може збудувати твоє життя, а може зруйнувати твоє життя. Сьогодні Ісус має для тебе одну пропозицію. Почитай добру новину сьогоднішнього дня. Дуже часто люди роблять так і поводяться так, як це роблять інші. Постять так, як інші, моляться так, як інші. Господь натомість хоче дати тобі іншу пропозицію – робити так, як тебе навчить це робити Він. Тому що Він може принести у твоє життя новизну. І твій досвід, твоя історія наповниться абсолютно чимось новим. Якщо ти хочеш будувати власне життя, жити своїм життям, не так, як живуть інші, але так, як тебе навчить Христос, ти маєш для цього можливість. Для того, щоб це зробити, ти повинен зробити щось дуже важливе. Зробити себе здатним прийняти Христа. Зробити себе здатним вмістилищем для Бога. Таким, яким тебе створив, до речі, Бог. Однак відкрити вхід до тої людини, якою тебе створив Бог, як вмістилище для Христа, можеш тільки ти.